Диктант не на часі. Слухаємо весь текст диктанту. Говорити українською дружина В'ячеслава, на жаль, не хотіла. Він спочатку сердився на Дашу, бо вона ставилася до рідної мови зневажливо та називала її селянською. Потім чоловік ще декілька місяців намагався пояснити молодій жінці, що мова захистить Україну від зовнішнього ворога. Врешті-решт, просто втомився та зовсім не чіпав цієї теми. Почалася війна. В'ячеслав вступив до лав Зе Се У. Даша стала займатися волонтерством. Одного разу, зателефонувавши дружині, солдат запитав: «Кохана, можливо, ти почнеш нарешті говорити українською?» Даша роздратовано відповіла: «Та не на часі зараз. Невже ти не розумієш, що йде війна, необхідно думати зовсім про інше?» За три тижні в місто заїхали ворожі танки. Потім зайшли російські солдати. Даша почула, як вони говорили між собою, що люди, які спілкуються російською, хочуть, щоб їх звільнили. «Яка ж я дурна!» – у розпачі думала молода жінка. Помилялася, вважаючи, що мова – це не головне. Коли знову зателефонував чоловік, Даша радісно відповіла йому солов'їною. Слухаємо перше речення. Говорити українською дружина В'ячеслава, на жаль, не хотіла. Говорити українською дружина В'ячеслава, на жаль, не хотіла. Перевіряємо. Говорити українською дружина В'ячеслава, на жаль, не хотіла. Він спочатку сердився на Дашу, бо вона ставилася до рідної мови зневажливо та називала її селянською. Він спочатку сердився на Дашу, Бо вона ставилася до рідної мови зневажливо та називала її селянською. Перевіряємо. Він спочатку сердився на Дашу, бо вона ставилася до рідної мови зневажливо та називала її селянською. Потім чоловік ще декілька місяців намагався пояснити молодій жінці, що мова захистить Україну від зовнішнього ворога. Потім чоловік ще декілька місяців намагався пояснити молодій жінці, молодій жінці, що мова захистить Україну, що мова захистить Україну від зовнішнього ворога.
Перевіряємо речення. Потім чоловік ще декілька місяців намагався пояснити молодій жінці, що мова захистить Україну від зовнішнього ворога. Врешті-решт просто втомився та зовсім не чіпав цієї теми. Врешті-решт просто втомився та зовсім не чіпав цієї теми. Та зовсім не чіпав цієї теми. Перевіряємо. Врешті-решт просто втомився та зовсім не чіпав цієї теми. Далі починається новий абзац. Почалася війна. Почалася війна. Перевіряємо. Почалася війна. В'ячеслав вступив до лав Зе Се У, Даша стала займатися волонтерством. В'ячеслав вступив до лав Зе Се У, Даша стала займатися волонтерством. Даша стала займатися волонтерством.
Перевіримо. В'ячеслав вступив до лав Зе Се У, Даша стала займатися волонтерством. Одного разу, зателефонувавши дружині, солдат запитав: «Кохана, можливо, ти почнеш нарешті говорити українською?» Одного разу, зателефонувавши дружині, солдат запитав: «Кохана, можливо, ти почнеш? Кохана, можливо, ти почнеш нарешті говорити українською? Нарешті говорити українською». Перевіряємо. Одного разу, зателефонувавши дружині, солдат запитав: «Кохана, можливо, ти почнеш нарешті говорити українською?» Даша роздратовано відповіла: «Та не на часі зараз. Невже ти не розумієш, що йде війна, необхідно думати зовсім про інше?» Даша роздратовано відповіла: «Та не на часі зараз. Та не на часі зараз. Невже ти не розумієш, що йде війна, необхідно думати зовсім про інше. Необхідно думати зовсім про інше. Перевіряємо. Даша роздратовано відповіла. Та не на часі зараз. Невже ти не розумієш, що йде війна, необхідно думати зовсім про інше? Далі новий абзац. За три тижні в місто заїхали ворожі танки. За три тижні в місто заїхали ворожі танки. Перевіряємо. За три тижні в місто заїхали ворожі танки. Потім зайшли російські солдати. Потім зайшли російські солдати. Перевіряємо. Потім зайшли російські солдати. Даша почула, як вони говорили між собою, що люди, які спілкуються російською, хочуть, щоб їх звільнили. Даша почула, Як вони говорили між собою, що люди, які спілкуються російською, які спілкуються російською, хочуть, щоб їх звільнили. Хочуть, щоб їх звільнили. Перевіряємо. Даша почула, як вони говорили між собою, що люди, які спілкуються російською, хочуть, щоб їх звільнили. Яка ж я дурна, у розпачі думала молода жінка. Помилялася, вважаючи, що мова – це не головне. Яка ж я дурна? У розпачі думала молода жінка. У розпачі думала молода жінка. Помилялася, вважаючи, що мова, помилялася, вважаючи, що мова – це не головне.
Перевіряємо. Яка ж я дурна, у розпачі думала молода жінка. Помилялася, вважаючи, що мова – це не головне. Коли знову зателефонував чоловік, Даша радісно відповіла йому солов'їною. Коли знову зателефонував чоловік, Даша радісно відповіла, Даша радісно відповіла йому солов'їною. Перевіримо. Коли знову зателефонував чоловік, Даша радісно відповіла йому солов'їною. Перевіряємо весь диктант. Не на часі. Говорити українською дружина В'ячеслава, на жаль, не хотіла. Він спочатку сердився на Дашу, бо вона ставилася до рідної мови зневажливо та називала її селянською. Потім чоловік ще декілька місяців намагався пояснити молодій жінці, що мова захистить Україну від зовнішнього ворога. Врешті-решт просто втомився та зовсім не чіпав цієї теми. Почалася війна. В'ячеслав вступив до лав Зе Се У, Даша стала займатися волонтерством. Одного разу, зателефонувавши дружині, солдат запитав: «Кохана, можливо, ти почнеш нарешті говорити українською?» Даша роздратовано відповіла: «Та не на часі зараз. Невже ти не розумієш, що йде війна, необхідно думати зовсім про інше?»
За три тижні в місто заїхали ворожі танки. Потім зайшли російські солдати. Даша почула, як вони говорили між собою, що люди, які спілкуються російською, хочуть, щоб їх звільнили. Яка ж я дурна, у розпачі думала молода жінка. Помилялася, вважаючи, що мова – це не головне. Коли знову зателефонував чоловік, Даша радісно відповіла йому солов'їною. Диктант завершено. Ви були на каналі Учитель української і я, Світлана Чернишова. До нових зустрічей!